Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні ми з вами подивимось Запоріжжя область. Запоріжжя. Як так? П П О ваше де? Західні збивають, Запоріжжя у нас завжди прильот. Запоріжжя найближчі дні. Все одно загрози залишаються, мої хороші. Зараз буде багато виступів, багато розмов навколо Запоріжжя, якоїсь там інформації. Ну, змінювати щось, а для цього треба якісь кроки, дії. Дуже не хочеться. У влади нема часу. Повторення якоїсь ситуації. Зараз будемо конкретизувати. Ворог хоче жертв. Жертви. Запоріжжя. Найближчі дні. В нього є підступний план, будьте дуже уважні, тому що може статися так, що ви підете погуляти і вдень будуть загрози. Знову кажуть, керуйтесь своїми передчуттями. Буде якийсь нестабільний, неспокійний день. Запоріжжя найближчі дні. Повторення ситуації. Дивіться, ми червень, розклад на червень, вибачте, ми вже подивились. І там йшло, що Дніпрогес не один раз він буде чіпати. Катастрофу ми подивились, не буде великої. Він б'є як по боках. Тобто не в саму середину греблі, щоб вона зруйнувалась зовсім, да, щоб Дніпрогес зруйнувався. А, в, ну, ви знаєте, в які цілі, в енергетику.
Новолуння коли буде, може бути неспокійно. Це найближчий час. Це скоро. А що ти хочеш від Запоріжжя? Вогонь, хочу прильоти, хочу вогонь. Хочу, щоб було страшно. Ну, ви знаєте, він же ж так і робить. Коли він якусь ціль намітив або розуміє, що він завжди буде добивати. Запоріжжя найближчі дні. Ну, руйнування, є небезпека. Знову щось біля води. Ще знаєте, де буде? Кордон ви і Дніпро. Щось збивати будуть. Будуть. Знову може гупнути вночі. Є така загроза. Ем, так, знаєте, якщо аналізувати, от ви будете жити в Запоріжжі і думати, навіщо він це робить? Не зрозуміло, а йому зрозуміло. Війна. Будь-яка ціль буде виправдана. Дивимось. Запоріжжя. Найближчі дні. У нас тривога знову. Дивіться, дуже активний ворог, авіація в... на окупованій частині. Дуже активна авіація, дрони. І вам кажуть, що якщо ви не зможете щось збити, у вас є небезпека знову біля води. З води заходить, над водою йде. Щось обіцяли на фронт дати, не дали. Тому будуть великі втрати. Запоріжжя, найближчі дні. Мені, мені просто таке відчуття в мене, що щось не все показує, знаєте, щось є як таємницею. Ні, великі втрати. І е, найближчий час приїде хтось з військових, з важливих осіб вам, область вашу дивитись, що з нею робити. Скажуть трошки пізніше. Нові цілі в місті вишукує ворог.
Червень неспокійний, і він починає бути неспокійним. Василівка найближчі дні. І звідти обстрілюють, і звідти щось вилітає по інфраструктурі. Є обстріли. Там в передмісті прильот Василівці, і звідти вилітає. Мелітополь найближчі дні. Та що ж ти будеш робити? Ох, там вони скупчились. Вони скупчились, вони до чогось готуються, до чого ви готуєтесь. Вони звідти можуть потягнути військових кудись перекинути. Будуть їздити туди-сюди їх військові. Прильот буде по їх силі і по складу якомусь. Буде. Бердянськ найближчі дні, Бердянськ найближчі дні. Вони щось збивати будуть. Не все зіб'ють. Вони щось будують у порту, щось ставлять. Може, П П О у них там стоїть, щось буде. От зараз показує, що не подивлюсь, наші втрати пішли масово, масово. Ми втрачаємо. ЗАЕС найближчі дні. Закрита інформація по ній. Гроші там виділяються, щось там русня робить. Ну, не покращення, якось обслуговує. Зараз нічого не буде, не будуть вони з цією ЗАЕС робити. Там мені писали, от, коли русня зрозуміє, що вони не зможуть її підключити під свою систему, я вас розчарую, якщо їм буде треба підключити, вони щось збудують, зроблять. Вони просто так не вийдуть. Або підірвуть її, або зроблять все, щоб вона підключилась. Розумієте? Тому надію ці, де ви це чуєте, що вони просто скажуть, вибачте, розвернуться і підуть, ну, не смішно. Вони поторгуються. Вони просто так їм нема сенсу. Вони будуть торгуватися за це. І щось собі виторгують. Поки я не бачу, поки важлива їм ЗАЕС, поруч будуть прильоти, вони там щось тренуються, причому дуже, ну, регулярно щось відпрацьовують на тій території. Роботине той напрямок, що там з фронтом? Роботине той напрямок, що там з фронтом?
В захист станемо. Через те, що ми десь їх посунемо, от якийсь маневр будемо робити. Там частина наша в захисті і маневр, як з одного боку, притиснемо їх. Вони за це обстріляють Запоріжжя та область. Роботине. Ну, колесо фортуни, там щось повинно статися. От якась інформація може прийти, що спочатку як погано, а потім, та ні, все добре, все на нашому боці. Що там за новий фронт на Оріхівському напрямку? Що там за новий фронт? Ну, от ми тут де резерви тянемо, нащо це публікувати? Знаєте, як це деморалізує військових? Ну, ви думаєте, вони не бачать, що орки бігають по посадках? Вони це бачать. Якщо це не кажуть офіційні джерела, ці телеграм-канали, подивилися Deep State, публікують, молодці. Військові працюють, ідіть, ідіть працюйте з ними. Мені ще скажуть, Аня, телеграм-канали збирають великі збори. Ну, давайте ще будемо збирати більше. Якщо є проблема, дивіться, пишуть, на Запорізькому ай-яй-яй, там біда, там все буде біда. Так відкритий збір. Там руйна, руйнування буде, ми вже дивились це. Села, які на нашій території, далі будуть, буде залітати, далі буде руйнувати. Тобто руйнація цивільної інфраструктури. І показує небезпека для цивільних. Ну там будуть вивозити, там вже щось, ну там вже вивозять. Там, де ще не вивозили, будуть добирати людей, забирати, рекомендувати. Токмак Пологи минулого разу не подивилась, образились і не дуже гарні такі повідомлення писали з претензіями, ми ж чекаємо, як ви могли, і взагалі, ну там, цілі листи. Ну, я почитала, заблокувала. Якщо я не дивлюсь якийсь населений пункт, це означає, що так треба. І по Токмаку, по Молочанську, там є велике питання до цих населених пунктів і саме у військових, тому поки що ми їх не дивимось. Оріхівський напрямок.
Стримаємо, стримаємо. Велике, ну от знову багато смертей. Мститися буде за цей напрямок ворог. Дуже хоче. А куди ти хочеш вийти? Не можу нікуди вийти, бо, бо знаю, що дадуть нам зброю. Хочу знову карта руйнації інфраструктури і руйнації об'єктів на воді, і хочу просто смертей. Оріхів найближчі дні. Посилиться обстріл. Я ж вам казала, він як ближче стоїть, ворог, до міста. Чимось дуже важким далі буде добувати. Можливо, каби будуть далі літати, далі пролітати. Багато вогню. Гуляйполе найближчі дні. Ну, знаєте, як картинку показує. Прилетіло, пішли позбирали осколки, щось, що змогли до ладу привез, привели, і живемо далі. Стабільна ситуація, стабільно погано, але стабільно, кажуть. Вільнянськ, найближчі дні. А тут небезпека прильоту і смерті. Район дуже гучно буде. Ви чуєте і нашу роботу. Вільнянськ, найближчі дні. Збивати будете, зіб'єте. У вас дуже багато роз... розвідувального чогось буде літати. І через вас далі. Ні, можливо, прильот, є небезпека для самого міста. Тому найближчі дні будьте уважні. І це не якась не нічна атака, це таке зненацька, знаєте. Звідки воно взялося, всі скажуть.